Вони мають захищати права простих громадян від посягань чиновників чи людей, наділених владою. Така основна функція служителів Адміністративного суду України.
Адміністративна юстиція захищає людей від влади. Фактично, тобто, якщо десь влада вирішує неправомірні дії, то суд для себе створений, щоб розділити певних громадян від влади.
Вінницький окружний адмінсуд – структура молода. Його було створено у дві тисячі четвертому році, але повноцінно запрацювати не міг ще три роки. Не було ані приміщення, ані штату, згадує історію його перший очільник.
Розпочав він свою роботу за моїм попереднім місцем роботи в одному кабінеті, який слугував і кабінетом голови суду, і бухгалтерією, і відділом кадрів, і приймальною, і ну, залом судового засідання на той час не слугував.
У дві тисячі сьомому році суд розпочав процесуальну діяльність. Тепер, після п'яти років встановлення, людей у мантіях вітають і зазначають, що Вінницький адмінсуд зажив доброї слави в Україні.
У минулому році Вищим адміністративним судом оголошено, що Вінницький окружний адміністративний суд за якістю та сталістю, доступністю, зрозумілістю судових рішень є кращим в Україні. Це знаково.
Для влади правова роль цього суду надзвичайно важлива, бо він часто виконує роль арбітра між суспільством і державою.
Судова гілка влади – це є зеркало суспільства, зеркало влади, і тому від вас дуже і дуже багато залежить.
Вітаючи двадцять одного суддю, гості, які приїхали на п'ятиріччя, дарували здебільшого статуетки богині Феміди, аби ті завжди пам'ятали про справедливість і що чаша терезів правосуддя не повинна перехилитися в жоден бік.